Котик Мурчик та горобець Трінька. Мурчик був міським котиком, який жив у затишній квартирі на третьому поверсі. Його день складався з сну на м'якому дивані, спостереженням за вулицею через вікно і смачного обіду. Але одного разу його життя стало значно цікавішим. Одного ранку, сидячи на підвіконні, Мурчик помітив горобчика, який упав на балкон сусіда. Горобчик виглядав розгубленим і трохи наляканим. Мурчик швидко перестрибнув через відчинене вікно й опинився на балконі. "Ти хто?" – здивовано запитав Мурчик. "Я Трінька", – відповів горобчик. "Я тренувався літати, але зачепився за гілку і тепер не знаю, як повернутися додому". Мурчик, хоч і був котиком, вирішив допомогти. Він показав Тріньці, як можна пересуватися дахами будинків. Разом вони вирушили в подорож через сусідні балкони, парканчики і навіть обережно перетинули галасливий дитячий майданчик. Нарешті вони дісталися того самого дерева. Зграя зустріла Тріньку радісним цвіріньканням. Горобчик був вдячний за допомогу і вирішив віддячити. "Мурчику, якщо ти хочеш, я навчу тебе лазити по деревах і шукати цікаві пригоди". Відтоді Мурчик щоранку приходив до дерева, де його чекав Трінька. Вони разом досліджували місто. Трінька з висоти, а Мурчик із землі. Їхня дружба стала доказом того, що навіть коти і птахи можуть бути справжніми друзями. Одного разу під час чергової прогулянки Трінька запропонував: "Мурчику, а давай я покажу тобі наше улюблене місце". Вони вирушили до невеликого фонтану в парку, де завжди збиралися птахи. Мурчик із захватом спостерігав, як горобці гралися у воді, а Трінька познайомив його зі своїми друзями. Птахи і котик весело сміялися, гралися з листочками і разом провели чудовий день. Коли сонце почало сідати, Трінька сказав: "Мурчику, деякі птахи раніше боялися котів, але ти довів, що ми можемо бути друзями". Мурчик посміхнувся. "А я завдяки вам зрозумів, як багато цікавого поза моїм підвіконням". Повертаючись додому, Мурчик помітив, як у вечірньому небі яскраво загорілися зірки. Він вирішив, що наступного ранку неодмінно знову піде на зустріч із Трінькою, бо справжні пригоди тільки починаються. Кінець.